У своїй практиці я досить часто зустрічаю людей, які є талановитими, чутливими, сильними, але все одно не створюють життя у відповідності до своїх бажань і цінностей. Вони можуть мати знання, здібності, досвід, але коли постає питання про власні рішення, про кроки у бік того, що справді важливо, вони ніби зупиняються. Зовні це може виглядати як прокрастинація чи невпевненість, але всередині відчуття зовсім інше. Будь-яка задача здається занадто великою, занадто складною, неможливою. І в цей момент включається схема, яку Джефрі Янг, засновник схемотерапії, назвав схемою залежності або некомпетентності. В чому ж суть цієї схеми? В центрі лежить переконання «сам я не впораюсь». І не тому, що ви реально не є здібними, а тому, що в дитинстві ви не отримали поступового досвіду маленьких перемог. Ваші імпульси до виконання задач або до отримання чогось бажаного або забирали, або знецінювали, або залишали вас самих там, де ви ще в силу своїх здібностей не могли впоратись. В цієї схеми є певні ознаки. Наприклад, будь-яке завдання сприймається як величезна гора. Перед стартом відчувається параліч і тривога, відкладання доти, доки хтось не ініціює цю активність. І тоді вже після старту людина може включатись, може з'являтись енергія, навіть іноді такі лідерські прояви. Але завжди існує цей цикл, де є тривога, страждання, потім наступає мобілізація, дія і нарешті виснаження. І так кожен раз, коли потрібно прийняти рішення для себе, для свого майбутнього, або зробити щось для того, щоб покращити якість свого власного життя, досягти своїх власних цілей. Іноді людина здатна все ж зібратись, але лише у стані відчаю, коли вже або зробити, або вже прям катастрофа. І як це взагалі виглядає у дорослому житті? Людина може тижнями відкладати там податкову декларацію, поки не залишиться один день, і вона сяде вночі, поплаче з вином і зробить. Хтось довго не може організувати якусь поїздку, ніяк не може зібратись, але якщо там партнер чи хтось з родини, з друзів купить нарешті квитки, то людина наче включається і може вже там пакувати, планувати і навіть брати якесь лідерство. І в цій схемі є, як і в кожної дезадаптивної схеми, три способи реагування. Перший – це поступливість, тобто визнавати, що я слабкий, я нездатний, тому зробіть, будь ласка, за мене. Другий варіант – це уникання, Тобто це втеча від задач, прокрастинація, аби лише не зіткнутися з цим неприємним, тривожним, таким складним відчуттям власної нездатності, неспроможності. І третій варіант реагування на цю схему – це гіперкомпенсація, коли людина може різко стати рішучою, контролюючою, особливо, до речі, коли є поряд хтось більш слабкий, більш безпорадний. І збоку це може виглядати, ніби це є якимось проявом сили, але насправді це пастка, тому що за цим все одно стоїть страх власної неспроможності, і тому контроль він буде часто надмірний, дуже виснажливий, але досвід е, особистої людини це не змінює. Тобто ця тривога, вона залишається, лише може бути різний спосіб з нею впоратись. Тепер давайте розберемось, який же досвід формує ось таку схему. Ну, по-перше, це гіперопіка, коли, наприклад, дитина тягнеться там зав'язати шнурки маленька, але мама каже, давай не, не мучся, не треба, я сама швидко це зроблю. І тоді є посил. Ти маленький, ти не впораєшся, ти ще слабкий. І тоді в дорослому житті без іншого є відчуття, що я не зможу, тому що ніби це залишається як певний такий запис про себе, що я слабкий, я нездатний, тому краще, щоб хтось інший взяв на себе цю задачу. Інший досвід – це досвід критики, коли дитина, наприклад, малює якийсь будиночок, їй батько каже, що це за каракулі. І тут посил, що будь-яка твоя дія, вона неправильна. І в дорослому житті тоді краще навіть не починати, тому що є переконання, що я е, знову зроблю не так, це все одно буде недостатньо, це все одно не буде добре, тому навіщо взагалі за щось братися. Наступний варіант е, такого дисфункційного досвіду – це відсутність підтримки. Коли, наприклад, дитина сидить над якоюсь новою складною задачею, і вона плаче, і вона не може з нею впоратися, а їй кажуть, що це твоє навчання, твоя відповідальність, тому давай сама вирішуй. І це створює переконання, що якщо я почну якусь справу, якщо я візьмусь за якусь складну справу, мені ніхто не допоможе, ніхто не підтримає, я буду сам на сам з цією проблемою, я не впораюсь, тому що людину на автоматі починають захоплювати ось ці переживання. Тож в дорослому житті будь-яке нове завдання буде асоціюватись з певною емоційною катастрофою, з певними стражданнями.
А також травмуючим є непослідовність батьків, коли один день, наприклад, мама робить усе, а в інший день кидає дитину саму, кидає на неї певні дорослі обов'язки. І тоді формується уявлення, що я ніколи не знаю, чого від мене чекають. Чи я маленький і нездатний, чи я дорослий і відповідальний, яка моя роль. І це викликає також додаткову тривогу вгадувати, який сьогодні сценарій, скажімо так. В дорослому житті тоді людина, наприклад, може в якихось сферах відчувати себе компетентною, вільно, скажімо так, вирішувати питання, а в якихось інших сферах бути безсилою. І тоді це теж збиває з пантелику, тому що взагалі тоді складно зрозуміти, в чому ж тоді проблема, якщо ось тут я дійсно можу, я класний, мені все вдається, то чому я не можу впоратися тут? І це також дає відчуття переживання якогось такого відчаю, тому що коли ми не розуміємо, що відбувається, і не можемо це контролювати, це ще більше підвищує нашу тривогу. Інший варіант травматичного досвіду – це нарцистичні батьки. В цій історії будь-яке завдання – це задачка з зірочкою, вона завжди дуже складна, тому що вона має виконуватися зразу і ідеально, без помилок, талановито. І встановлюється така планка, яку ніколи і нікому не можна досягти. І це величезна пастка, в яку можна гратися протягом всього життя, вважати, що я ще щось не довчив, ще чогось я не знаю, ще якогось досвіду в мене немає, і тому я, скоріш за все, недосконалий, некомпетентний, нездатний, і я не зможу зробити щось таке дійсно велике і, і ідеальне, і геніальне. І такий сценарій – це дуже страшна і безкінечна пастка, тому що якщо повірити в цю історію, що нібито от-от і я досягну ідеальності, то так можна витратити дуже велику кількість свого часу на те, щоб доганяти ось цю ідеальність, якої насправді не існує в природі, і не помічаючи того, що суть всього цього сценарію полягає в тому, що ви ніколи не маєте досягти ось цієї цілі, ніколи не маєте досягти якогось рівня і подолати якісь складнощі, тому що тоді ви стаєте незалежним, самостійним, спроможним, і це зазвичай дуже складно переживається нарцистичними людьми.
І варто також проговорити, чим же ця схема відрізняється від дещо схожих явищ, наприклад, від прокрастинації, тому що теж нібито механізм схожий, і там, і там є відкладання справ, але є значна різниця, яка лежить саме в переживанні цього досвіду, тому що коли людина прокрастинує, то їй, наприклад, це завдання не цікаве, воно нудне, вона його не хоче. Тобто людина переживає якесь роздратування, відторгнення, нудьгу і через це відкладає задачу. Коли ми говоримо про схему некомпетентності, то людина переживає інтенсивну тривогу від контакту з цим уявленням про себе, що нібито я неспроможний, і ця нова задача знову це підтвердить. І також варто пояснити різницю між цією схемою і схемою злиття, про яку я розповідала раніше, тому що деякі фактори нібито теж збігаються, це порушення автономії, але тут є просто фундаментальна різниця. У схемі залежності чи некомпетентності людина знає, чого вона хоче, але вона боїться діяти сама, або вона переконана, що вона не здатна впоратись, або в неї просто немає цього досвіду. У злитті ж людина взагалі не знає, чого хоче, її я розмито чужими бажаннями. Тобто схема злиття набагато більш травмуюча і інвалідизуюча, тому що вона глибинно порушує ідентичність людини, тоді як схема залежності, вона стосується більше вольового компоненту. Тобто я знаю, чого я хочу, але ось цей момент встати, піти, взяти, ось він саме не працює. І з цим тоді трошечки простіше працювати, тому що сама ідентичність, сам каркас, він вибудований. Цієї схеми, як і в будь-якої іншої, як і в будь-якого е, психічного феномену, є континуум проявів. Це може бути легкий рівень, коли старт важкий, але все ж можливий, коли є внутрішній досвід, такий як тривога, сумніви перед початком, але там немає відчаю, тобто воно не заходить до якогось пікового стану. І це говорить про певний дитячий досвід, де здебільшого була гіперопіка без надмірної критики, де дитину захищали від труднощів, але не принижували, не знецінювали її якісь старання чи спроби. І тому в дорослому житті можуть бути затяжні підготовки, пошук підстраховки і лише потім виконання якоїсь задачі. Тобто витрачається більше ресурсу, ніж дійсно ця справа вимагає.
На середньому, умовно, рівні прояву кожна нова задача вже дійсно стає такою важкою горою величезною, де всередині людина переживає вже сильну тривогу, сором. Іноді вона може застигати навіть, ніби паралізуватись. І тут е, ми можемо говорити про дитячий досвід, де поєднувалася критика і відсутність підтримки, де спроби гасилися соромом, а допомоги не було. І в дорослому житті людина буде уникати, відкладати до відчаю, до паніки і потім вже мобілізуватися і виснажуватися від всього цього процесу. І тоді ніби кожен старт – це програвання ось цього важкого травматичного досвіду. І тяжкий рівень – це коли самостійність стає загрозою. Це коли людина майже до паніки переживає будь-який початок, відчуває тілесні симптоми. І дитячий досвід, який може до цього призводити, це нарцистичні батьки, які можуть вимагати неможливого, або це крайня непослідовність, де іноді все роблять, а іноді взагалі залишають на самоті, де будь-яка задача ставиться як виклик, а не як наступна сходинка на шляху до розвитку дитини. І у дорослому житті людина може або тотально уникати автономії, шукати для себе певного авторитету опікуна, або може надмірно гіперкомпенсувати в якихось вузьких сферах. І тоді роботу з цими різними рівнями важливо теж трошечки розрізняти, тому що вона не буде однаковою. Наприклад, на легкому рівні прояву цілями буде скоротити час ось цієї розкачки, зменшити залежність від підстраховки. Це можна робити, наприклад, через поділ на маленькі завдання, через п'ятихвилинні старти, через картки самопідтримки, через журнал успіхів. Тому що нам дуже важливо для того, щоб присвоювати собі досвід, дійсно відмічати його своєю увагою, рефлексувати і нагадувати собі про свої минулі досягнення. І в процесі людина тренується, навчається, отримує досвід, що насправді будь-які задачі виявляються простішими, ніж їй уявляються, і вона починає швидше до них переходити без оцієї буферної тривожної такої зони. На середньому рівні цілями буде розірвати цикл, ось цей тривога, відчай і тоді дія. Важлива образна робота з вразливою дитиною, зі своїми травмованими частинами, важливі діалоги з критиком, експозиції до початку задач, щоденні якісь мікрокроки, мікрозадачі, дійсно, для які не потрібно взагалі багато думок і часу. І тут важливо те, що людина починає розділяти реальні свої задачі від цього стану, бачити, що цей стан відчаю і паніки – це лише перепроживання дитячого досвіду, а це не є реальністю цієї дорослої людини, яка вже в своєму житті здобувала якісь успіхи, має досвід успіхів і може так само продовжувати і надалі. І в рамках терапевтичної роботи ось цю різницю людина починає бачити і навчається дуже швидко відключатися, виходити з цього стану і включати свою здорову дорослу частину. І на тяжкому рівні прояву цієї схеми цілями буде в першу чергу стабілізувати людину, знизити ось цю фонову тривогу, повернути поступово досвід «я можу». І тут є важливими саме терапевтичні стосунки, де терапевт виступає контейнером, де терапевт не підключається до вашої тривоги, не починає теж з вами тривожитися і думати, що ж робити, або не починає вас рятувати, а є лише стабільною опорою, підтримкою і зворотнім зв'язком. Важливі також тілесні техніки саморегуляції, тому що коли тривога настільки сильна, що вона паралізує, потрібно навчитись повертати себе, регулювати своє тіло для того, щоб знижувати цю реакцію і залишатися хоча б дієздатним, скажімо так. Це щоденні якісь мікрокроки, це глибинна робота з власним критиком. Тож як включити цей механізм ініціації будь-якої справи? Перш за все, важливо розділяти наші власні фантазії про цю задачу з тим, що собою ця задача являє. І ми можемо дізнатись, яка насправді є наша перспектива, лише якщо ми абсолютно нейтрально і спокійно подивимося спочатку на цю задачу і подивимося, а що насправді там потрібно, а які насправді там виклики, а чи є в мене якісь вже знання про це, а яких в мене знань і досвіду немає. Тобто нам спочатку треба хоча б побачити реальну картину. І це є першим етапом зняття ось цієї тривоги. Тому що будь-яка задача, поки ми не знаємо, скажімо так, її реальних об'ємів, її нюансів, вона буде для нас чимось невідомим, тим, що викликає тривогу. І якщо в людини ще є ось така певна схема, то ця схема, по суті, буде домальовувати реальність. Тобто ми дивимося на якусь задачу, і все, що ми про неї не знаємо, ми собі дофантазуємо, що ця задача обов'язково дуже складна і вимагає якоїсь експертності, і вимагає якихось ресурсів додаткових, а в мене, мабуть, цього і немає.
І тоді вже, по суті, ми не стільки в контакті з цією реальною задачею, скільки ми варимося в своєму травматичному досвіді. Далі, коли ми хоча б дали собі можливість подивитися взагалі, а що це за задача перед тим, як панікувати, важливо її розбивати на мікродії. І тут що важливо, дуже часто люди з перфекціонізмом починають очікувати від себе якихось неймовірних досягнень, але справа в тому, що чим більші вимоги, тим більший рівень тривоги і тим гірший буде результат. Тому це не має, по суті, сенсу, і тому краще все ж змиритися з тим, що ви не будете якимось супергероєм, який буде просто за годину вирішувати будь-які величезні справи, але ви станете тією людиною, яка стовідсотково доходить до власних цілей. Важливо також вести журнал своєї компетентності, тому що коли ми прописуємо своєю власною рукою, коли ми намагаємося торкнутися з цих спогадів і свого досвіду, де ми були компетентними, нам насправді дуже часто відкривається величезне поле різноманітних подій, де ми просто проігнорували або знецінили і забуваємо про те, що ми насправді дуже багато разів справлялися з викликами цього життя. І цю інформацію про себе важливо засвоїти. Тож, підводячи підсумки, важливо зрозуміти: схема залежності та некомпетентності – це взагалі не про лінощі і не про відсутність знань чи компетентності, це про досвід, у якому ініціатива ламалася або соромилася. Але цей досвід можна переписати, і тоді життя перестає бути низкою страждань перед стартом, а стає послідовністю кроків, які реально вам під силу. І це не тільки про біль і тривогу, це також про шанс відкрити в собі дорослу силу, яку раніше вам перекривали. Тому що кожна маленька дія, кожен дзвінок, кожен крок – це доказ, що ця сила у вас таки є.